Зібрати ранні зернові та бобові на Полтавщині цього року аграріям області заважала погода. Спека різко змінювалася дощами з грозами, каже комбайнер Павло Пухило, який за кермом більше 30 років.
Трошки нам погодні умови ускладнили, дощі, трошки пішов підгон нам на ячменю. Як сіяли, ми думали, що нічого не буде. Бо, самі знаєте, погодні умови були сухі, дощів не було. Ну, директор наш рискнув, як тут сказав, і посіяв, благодаря йому вже вродився ще лучший урожай, як за ті года. Нам більше видає центнерів пшениця, ячмінь, горох, тим більше. Так що дуже гарно той год.
Дощі сприяли й росту бур'янів, що заважали жнивувати, розповідає головний агроном сільськогосподарського підприємства Микола Куріний.
Комбайни йдуть з меншою швидкістю, тобто це трошки, так сказати, затягує наш процес, але стараємося зробити все якісно, витримуємо ті технологічні наладки, які повинні бути при збиранні.
Як повідомили в обласному профільному департаменті, цьогорічна середня врожайність ранніх зернових та зернобобових на Полтавщині у порівнянні з попереднім роком зросла на 1,5 центнери. Вона становить 41 центнер на круг, каже заступник директора департаменту агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації Іван Рева.
В цілому хочу сказати, що жнива проходять організовано, дружно, на високому технологічному рівні. І більшість із аграріїв очікують хорошу ціну на продукцію, яку вони виростили. І надіємося, що вона буде і забезпечено буде і соціальний розвиток села, і їхній добробут, і добробут всієї держави.
Наразі закупівельні ціни на зібране зерно задовільняють не всіх аграріїв. За перший клас пшениці дають до 4 тисяч гривень за тонну, каже керівник сільськогосподарського підприємства Іван Степаненко.
Як керівник господарства я хочу продати дорожче, а як проста людина я хочу купити дешевше. На жаль, такого не буває, то що на ціну продукції впливає багато чинників, тобто ви це розумієте прекрасно, тому на сьогоднішній день, якщо брати ту саму пшеницю, ви розумієте, що багато людей попересівало.
Наразі збір ранніх зернових та зернобобових завершили в 14 із 25 районів області. Костянтин Ехновський, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.